Останній штрих, і можна на сьогодні роботу закінчувати. Ось такий черпачок готую на завтра. Завтра у нас заселення мікронуклеусів. Заселяємо, е, заселяємо коротше, мікронуклеуси. Приготував свій е, бджолотрус, ящичок, лієчку, черпачок. Коротше, що ще? Росинка там десь у мене е, трошечки змочувати. Ну і саме головне черпачок. Коротше, що я робив? Е, підготував мікронуклеуси, розставив там рамочки, вощинку на вощі вже щось, до прикладу. Ось поміняв плівочку, де треба було, бо десь було там з'їла моль чи ще що, поміняв плівочку, нову нарізав. Коротше, ось так я формую. Отакі рамочки по одній рамочці світло-коричневі залишаю. Ну, тут є медочок, трошки десь пусті є. Ну, я люблю, щоб пусті були. Оці сотики, вони нужні, щоб заливати водичку. Там п'ятдесят грам водичок, бо коли ми заселяємо нуклеус, ми заносимо його в хату на відстій на три доби. Три доби стоїть, на ніч виносимо і виходить ще ніч. Три з половиною доби, і потім винос, ну, коротше, бджоли облітаються і все добре. І нікуди вони не злітають. Тобто виносимо, ставимо на підставки і все. Коротше, отак я підготував. Це запасні, якщо буде більше бджоли, канді сюди наложив, а там, де той, що я розраховую, ось, бачите, канді вже розложив. Тобто, коротше, розложив канді, поміняв плівочку і поставив вощинку. Ось так виглядає нуклеус під заселення. Одна рамочка під водичку і три вощинки. Вони за три доби е- черпачком ми насипаємо туди бджіл, кидаємо неплідку і три доби воно відставиться. За три доби е- бджоли відбудовують практично ту вощинку і все. Виносимо, ставимо на підставки і починається обліт маток. Головне, щоб була гарна, гарна, якісна погода. Коротше, оце такі справи, друзяки. Так що на завтра готовий. Погано, що завтра дощик обіцяють. Ну, нічого. Будемо Славеном завтра приїде, Славен поможе, допоможе. Я думаю, справимося. Оце такі справи. Так що все, черпак на готові. До завтра.